Жан де Лафонтен – французький поет, байкар, родоначальник нового виду байки у світовій літературі. Насамперед відомий як автор байки «Зачумлені звірі», член Французької академії з 1684 року. Народився у провінції Шампань 8 липня 1621 року в сім'ї, що належала до давнього роду. Батько був чиновником, перебував на посаді державного лісничого. Початкову освіту Жан де Лафонтен здобув у сільській школі, пізніше – в коледжі міста Реймс. З дитинства вирізнявся непокірністю, через що пізніше не став придворним короля Луї XIV. У 19-річному віці готувався до прийняття духовного сану, однак молитви і богослов'я мало цікавили юнака, більше часу він приділяв читанню романів. Зрештою, майбутній письменник відмовився від духовної кар'єри і працював правником. У цей час він вивчав античну культуру, знайомився з провідними філософськими та політичними теоріями своєї епохи. У 1647 році Лафонтен повернувся в Шампань, обійняв посаду батька. Писати почав доволі пізно, у 33 роки. Переїхавши в Париж у 1657 році, він зблизився з найвизначнішими класицистами П'єром Корнелем, Жаном Батістом Мольєром, Жаном Расіном, Нікола Буало, з якими зустрічався в аристократичних паризьких салонах. Особливою заслугою Лафонтена в європейській літературі є розробка жанру віршованої байки. До Лафонтена письменники-класицисти вважали, що байка є низьким жанром, тобто непридатним для вираження серйозного змісту. Створювані упродовж багатьох років байки відобразили зміни у світогляді поета, а також його творчі пошуки. Всі книги байок поєднані цілісним художнім задумом висміяти вади сучасного суспільства, представити читачеві різні його верстви у сатиричному зображенні. Новаторство Лафонтена у розробці жанру байки полягає, зокрема, в її демократизації. Лафонтен вводить у байку нового героя – людину з народу. Письменник оцінює зображувані ним події з точки зору простої людини-трудівника. Під пером французького поета байка стала легкою та витонченою. Мова байок жива, розмовна, народна, оскільки поет використовував характерні для просторічної мови звороти і інтонації. Лафонтен став новатором у царині віршування. Завдяки новаторству в багатьох питаннях Лафонтена вважають одним із передових письменників XVII століття.